Мир вам, дорогі браті і сестри. Коли Адам і Єва зробили те, що зробили, після гріхопадіння, Бог говорить такі слова до них двох, зокрема до Єви. Тебе буде тягнути до твого чоловіка, а він пануватиме над тобою. Бог описує наслідки, які будуть. І в тому всьому є кілька акцентів, на які я пропоную сьогодні звернути увагу. В кожному цьому підході до кожної статі буде маятник, який буде мати дві крайні позиції. Отже, той факт, що жінку буде тягнути до її чоловіка, вони були в зв'язку, вони були в комунікації, вони були в єдності. І тепер той, той її досвід, коли її тягне до чоловіка, може мати, зазвичай так і має, одну з тих крайностей або десь в процесі руху маятника. Перше, від тотальної залежності від нього. То, щоб просто мати мужчину в своєму житті, на цю крайність ми, жінки, йдемо дуже різними способами. Таким прекрасним способом, який називається маніпуляція, використовуючи всі можливі способи впливу на нього. Серед яких через тіло, через свою власну сексуальність, через емотивні тиски, різноманітні схеми. Всі ми прекрасно знаємо, про що я говорю. То одна крайність, а друга крайність – це переконання себе в тому, що мені не потрібні чоловіки для щастя. Всі вони і там пішли узагальнення, які вони є, і нам чоловіків не потрібно. Така крайність характерна жінкам. Чоловіків ж і буде панувати над тобою. Тут це його чоловічий маятник хитається теж від одної крайності до іншої. В першій крайності це полягає в тому, що він буде панувати, але він путає панування в любові і відповідальності з домінацією, з тиранією, з тиском. І є багато чоловіків. Серед християн, на жаль, це я нікому не відкрию якоїсь великої таємниці. Всі ми знаємо, що є такі, які переконані, що його панування над жінкою – це він Бог, а вона та, кому він розказує. Ну і весь нюанс в тому, що в тому є частина правди. Бо в стосунках Бог-людина, чоловік на позиції, ну, якби Бог наречений, а, жінка, а створіння наречене, то чоловік має бути такий, як Бог. Не пам'ятаючи, не знаючи, не маючи досвіду, який Бог, як він панує над нами, яким чином він здійснює то своє управління, свою свою господськість над жінкою, над світом. Дуже часто це путають з авторитарною тиранією. Інша крайність, коли мужчина відмовляється від своєї відповідальності, своєї чоловічої ролі. До, від такого в стилі, що мені не треба жінки для того, щоб бути щасливим, і всі жінки траля-ля-ля-ля, такі-сякі, такі. В кожному разі, якщо поєднати будь-яку людську пару, то уявіть собі, що тут уявити, подивіться навколо, подивіться на себе, які вибухово небезпечні суміші виходять, коли якісь з тих крайніх позицій між собою поєднуються. Добра новина полягає в тому, що прийшов Ісус, а Він є центр Всесвіту. Тобто в ньому всі ті маятники, які сильно хитаються, знаходять точку, в якій вони зустрічаються. І не просто знаходять якийсь компроміс, що я трошки психована так, а він трошки придурашений там, і все ми так заживемо. А що він нам дає шанс зустрічі в ньому, в абсолютному мужчині, в повноті е, чоловікові і Богові одночасно. Є то, що хоче кожен чоловік, який хоче бути Богом. Це Ісус. І там є, там, де є Ісус, де його тіло, є Марія. Це жінка, в яку ввійшов Бог, яка годувала Бога, яка, яку тянуло до Бога, яка була на нього відкрита. Про все це і про інші прекрасні речі, то був натяк і запрошення. Приїдьте на курс теології тіла. Найближчий від сьогоднішнього дня – це восьме-десяте березня в Брюховичах коло Львова. Обіцяємо, що буде про все це і значно більше. Слава Ісусу Христу!